Добрий день, малята! Ви такі розумні, що я приготувала для вас нову загадку. Відгадайте її. У вінку зеленолистім, у червоному намисті, видивляється у воду на свою хорошу вроду. Про яку ягоду я прочитала загадку? Так, молодці, про калину. Подивіться, яка вона гарна. Калина це не дерево, а кущ. Погляньте, якого кольору листячко у калини. Правильно, листя калини зеленого кольору. Що ще ми бачимо в калини? Так, калина має маленькі, кругленькі, червоні ягоди. Ягідки калини ростуть разом, дружно. Такий пучечок ягідок називається гроно. Як називається пучечок ягідок калини? Правильно, гроно. А ще калина має стовбури. Погляньте, якого вони кольору. Так, стовбур калини має коричневий колір. А ще на них залюбки грають різні мурашки та жучки. Діти, вам сподобалась червона калина? Її краса, ягодки. Тоді пропоную на прогулянці знайти червону калину та краще її розглянути.